18:30 – шикування. У патрульних перевіряють посвідчення, проводять інструктаж і по маршрутах. Попри несприятливу погоду, поліцейські заступають на зміну. Ми патрулюємо у місті Дубні. Під час об'їзду території бачимо першого порушника правил дорожнього руху. Поліцейські фіксують правопорушення та виносять постанову. Вирушаємо далі. Наступний етап – здійснення адміннагляду за особами, які перебувають під домашнім арештом.
Ніч, я вийду. Відповідальний чоловік.
Поспілкувавшись із чоловіком, об'їжджаємо і інших. Поліцейські з усіма спілкуються, впевнившись у їхньому перебуванні за місцем проживання, продовжуємо патрулювання. Бачимо перших порушників комендантської години. Патрульні перевіряють у всіх документи, здійснюють поверхневий огляд транспортних засобів та проводять виховну бесіду. Вирушаємо далі. 1:30 отримуємо повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Панталія Дубенського району. Негайно виїжджаємо туди. На місці правоохоронці з'ясовують, що легковик «Рено Меган» зіткнувся із вантажним автомобілем «Рено Магнум». Як розповів водій легковика, на мить він відволікся, а коли підняв голову, зрозумів, що з'їхав зі своєї смуги руху.
Звичайна формальність. Їхав, швидкість не перевищував, відволікся відрегулювати пічку, щоб не дуло крепко теплим. Підняв голову, дивлюся, вже лечу на машину. Питався виправити ситуацію, але не вспів, як бачите.
Відомо, що у вантажівці їхав її власник, а в легковику разом із водієм їхала і його сім'я. Оскільки в ДТП, окрім транспортних засобів, ніхто не постраждав, водії вирішили домовитись.
В 01 годині 37 хвилин. Безпосередньо в 30 хвилин, а в 37 хвилин ми прибули сюди на місце події на автомобільну дорогу М06, 373 кілометр, село Панталія, Київ-Чоп. Сталося ДТП без потерпілих за участю транспортного засобу «Рено Магнум» з напівпричепом «Шміц» та «Рено Меган». «Рено Меган» рухався в сторону міста Дубна та не дотримався безпечного бокового інтервалу, внаслідок чого здійснив зіткнення з транспортним засобом «Рено Магнум». Так як на місці події водії дійшли згоди обійтися по європротоколу, дану подію було оформлено по європротоколу згідно пункту 2.11 ПДР України. ДТП без потерпілих, тілесних ушкоджень ніхто не отримав.
<clears throat> Швидкої медичної допомоги ніхто не потребує.
Зафіксувавши подію та забезпечивши безперешкодний рух по ділянці дороги, на якій трапилась ДТП, ми вирушаємо далі. Близько третьої години ночі різко погіршились погодні умови. Внаслідок різких поривів вітру частина Дубенського району була знеструмлена. Окрім цього, на землю попадала низка дерев та стовбів. Тож для того, аби усунути наслідки негоди на дорозі, правоохоронці взялись розчищати проїжджу частину. Пізніше негода минула і правоохоронці продовжили патрулювати місто. Решта ночі видалась більш-менш спокійною.
Підсумуємо те, що виїжджали на адміннагляди, перевірка адмінарешт. Мали в кількості 6 викликів стосовно цього. Потім прийшов виклик ДТП без потерпілих. По даній події розійшлись люди по європротоколу, там все, слава Богу. Враховуючи нічну пору доби, враховуючи негоди, які в даній події в нас є, очищали дорогу від нашестя, скажімо, падало, що гіляки падали, дерева, це все зачищали. Нічна зміна пройшла доволі, слава Богу, без ніяких пригод. Всі живі, здорові, це саме головне.
У підсумку нічне патрулювання у Дубні минуло спокійно. Правоохоронці наголошують, дотримання правил дорожнього руху зберігає життя, а комендантська година є обов'язковою для усіх без винятку. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.